Вони боролися з окупантами не тільки зброєю, але й словом. Мова про письменників та поетів, які воювали у лавах Української повстанської армії. В Івано-Франківську музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відбувся літературно-пісенний вечір «Повстанська ліра», присвячений 71-й річниці створення УПА та талановитим людям, які творили у часи лихоліття Другої світової. Піснярів, поетів, письменників, які захищали рідну землю від гітлерівських та більшовицьких окупантів, було чимало. Нині дослідники, науковці називають імена принаймні 35 талановитих повстанців, які залишили після себе живе слово. Серед найвідоміших легендарний Марко Боєслав, Марія Гай, Петро Волош-Полтавець і багато інших. На вечорі молоді люди цитували їхню поезію, співали повстанських пісень, слухали розповіді про життя та смерть героїв.
Цей захід ми приурочуємо також всім тим поетам, не тільки поетам, але й письменникам, можливо, навіть невідомим на даний час, які, будучи в лавах УПА, ще знайшли час для того, щоб писати. І більшість з них відомі нам тільки по псевдах. Звичайно, що ми акцентуємо увагу на тих поетах, які народилися на теренах Галичини, але і багато є таких, які були за походженням були зі східних земель.